Панове кандидати в президенти, ви заставили мене замислитися.
Но мы говорили, прогноз только куда. Если прогноз, чтобы понимали, куда будет.
Ви пропагуєте, що не все було погано в радянській освіті. І я замислилась, дійсно не все погано. І в першу чергу вчитель за Радянського Союзу отримував достойну зарплату і достойну пенсію. І мав статус е, покраще, ніж вчитель зараз, в кого менше, ніж е, вартість мобілки. Але питання до вас, яким чином ви пропонуєте фінансувати освіту, так, щоб не залазити в борг іноземним державам, так, щоб не провокувати інфляцію і не провокувати популізм, але дати школі, дати вузу, дати студенту і учню ту зарплату, ту соціальну підтримку, яку вони заслуговують. І останнє. У вас на носі виборча кампанія. Не полінуйтесь, поїдьте в школи. І якщо ви будете готові почути вчителів, то вони надиктують вам у ваші програми, ваші майбутні звершення в парламенті і в уряді. Стільки хорошого. Будьте тільки готові це чути. Я вас дуже про це попрошу. Дякую.